Вітаю, друзі! Сьогодні у нас кекс лимонний. Можна сказати, пиріг чи пляцок, як кажуть, торт. Починаємо. Для цього нам потрібно: просіяла 2 стакани муки, лимон, звичайно, цедру я потерла, а сік половинки лимона треба, 3 яйця, стакан цукру, стакан сметани і 50 грамів розтопленого масла. Сода погашу лимонним соком. І так, виливаємо яйця і стакан цукру. У мене є ще така варення, цукати лимонно-апельсинові я робила. Ось тут таке воно дуже смачне. Я теж туди положу і буду збивати. Все, збиваємо, а тоді додамо все решта. Збила міксером ось в піну таку. Видно? Видно. Так, тепер додаємо сметану. І топлене масло. Так. Цедру лимона. Перебиваємо знову. Вичавлю сік з половини лимона і соду, і потім борошно. Гашу соду лимонним соком. Поступово сипемо муку і перемішуємо. Так, це домішувала далі ложкою легенько. Ось таке консистенція тіста, як густа сметана. Зараз трішечки, 5 хвилин буквально, воно нехай постоїть трошечки, обміняється смаками, а тоді будемо в духовку класти. Духовка 180 градусів, ну, наверно, десь приблизно 50-55 хвилин будемо випікати. Отже, чекаємо, поки вистоїться тісто. Так, тісто вистоялось, духовка нагрілася, переливаємо у форму. Форма в мене 24 сантиметри в діаметрі, покрила папером низ. І все, виливаємо.
Так. І так, як я казала, на 180 градусів 55 хвилин плюс-мінус, дивіться по своїй духовці. Наш недільний кекс лимонний готовий. Пробув він у духовці 45 хвилин. Тепер я, ось у мене той сироп лимонно-апельсиновий. Можна порізати, можна глазур'ю покрити, чим завгодно і як завгодно можете зробити це. Але я зараз нанесу ось цей сироп такий, теж дуже запах гарний і смак. Ось. І посиплю не пудрою, а кокосовою стружкою. Він ще не дуже вистиг, але хочеться розрізати. Так, зараз візьму тарілочку. Ось. Так, щоб вам було видно, такий пляцок у нас вийшов. Ще парує. Такий колір має. Так. І посмакуємо. Смачно. Пахне лимоном. Такий своєрідний смак. Дякую вам за увагу. Готуйте, смакуйте. Бувайте здоровенькі, миру, спокою всім. До побачення!